Добрий день, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні останній понеділок останнього старта п'ятого. І я хочу для себе зробити челендж, і він буде називатися «Знайди пару». Всі ці шкарпеточки, мітенки я почала в'язати в процесі процесів для того, щоб розрядити свої думки і мозок, коли я в'язала великі вироби. І отака палітрочка в мене є недов'язиків. Я вже казала, що я не дуже люблю з ним в'язати парні вироби. Це один з натхненням. В'яжу носочок, чи варіжку, чи мітенку, а потім довго і нудно наважуюсь на другу. І тому я думаю, що це дедлайн, який у нас є, спонукає мене до дій, і я дов'яжу всі ці процеси. Сьогодні я вже почала другу шкарпеточку оцієї шкарпеточки. Я навмисно зробила різні резиночки кольором. Це в мене по дизайну таке. І ось ще один такий носочок. І от з листочками. І мітенка для синочка. Думаю, що на цей тиждень цього буде достатньо, тому що, як виявляється, шкарпетки в'язати по часу довше навіть, чим светрик. Однозначно, з пряжі 400-420 метрів це той ще квест, чесно. Одна шкарпетка займає десь 4-5 годин, ну це можна нормальне полотно зв'язати з нормальних ніточок і спицями четвірочкою, п'ятірочкою, бігом махом. А тут сидиш, граєшся петелечка до петелечки, і це виходить досить кропітка робота. Ну що ж, я її зобов'язуюся виконати на цьому тижні, і це мій буде такий старт в старті. До зустрічі, до нових включень. Доброго ранку. Середа, ранок, я сьогодні вихідна і мала колосальні плани на дов'язування своїх шкарпеточок, знайти пару шкарпетку.
Але сталася така штука. Дивилася, як дівчата беруть з собою в'язанечка на роботу, і думаю, ну, спробую пов'язати. Врешті-решт, я, звичайно, не пов'язала, бо було багато роботи. І мало того, я забула все на роботі. Оце як <clears throat> підсвідомість працює, наскільки я того не люблю, ці парні вироби, що я відкладаю або навмисно, скоріше всього, забуваю. Але вчора купила отакі смішні капчики на подарунок. У мого синочка є дівчинка Лєрочка. І Лєрочка в нас нова людина в нашій родині, і ми раді її вітати. І тому я дбаю про її ніжки, щоб їй було комфортно в нашій родині. І от купила такі смішні капчики і вирішила до цих капчиків зв'язати шкарпеточку. Ще одну. Я буду намагатися сьогодні, ну, принаймні, хоча б сьогодні закінчити цю пару, такі, щоб це була пара. Завтра на роботу, і я не знаю, як я виконую свої суперзавдання знайти пару кожній шкарпеточці, яку я нав'язала. Але сьогодні зранку побачила, що у дівчат є новий СП, і називається він «Недов'язам бій». Ура! Це для мене! Я вже приєдналася до цієї групи. 7 вересня ми стартуємо. Дівчатка, дякую, ви мене врятували. Ну, побігла я в'язати другу шкарпеточку, тому що хочу сьогодні це закінчити. І до нових включень.
Знімаю своє заключне відео за цей тиждень. Хотіла з вами попити кофійку в садочку, але пішов дощик, то вийшла на крилечко. Запрошую вас всіх на цей вечір п'ятниці до себе в гості. І розкажу, як пройшов мій тиждень. Челенджу в мене не вийшло, тому що Тому що я не люблю в'язати парні вироби. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що існує такий синдром другої шкарпетки. Синдром другої шкарпетки. І він в мене є. Це тоді, коли не дов'язуєш парний вироб, не тільки шкарпетку, рукавичку, мітенку, рукав і тому подібне. Так, він в мене є, цей синдром. Я не знайшла його коріння, чи психологічно, то в нас на українських ресурсах нема того пояснення. Я бачу, що багато публікацій на російських сайтах, але туди не ходжу. Коротше, існує, він існує. Синдром другої шкарпетки. Ці шкарпетки я вив'язала досить швиденько, скоренько, психанула від того, що я забула всі свої недов'язи на роботі, взяла спиці і вирішила швиденько. Вони ще вологі, дівчата, вологі, і вони трошки як розтягнуті. Хоча тут 38 розмір я в'язала. Маю надію, що вони трошки і на ракурс такий, що мама не горюй, начебто на 43-й. Ні-ні-ні, це 38 розмір, на 60 петелечок, як завжди я в'язала. І бачите, як я <clears throat> умудрилась побороти цей синдром. Думаю, ну якщо це хвороба, її як можна лікувати? Тобто треба знаходити шляхи для вирішення цієї проблеми. Першу шкарпеточку я зв'язала просто, а на другу шкарпетку сказала: добре, якщо тобі так сумно, то зв'яжи якусь косичку. Бачите, навіть косичкою це не назовеш. Дуже цікаве переплетіння. От, і було чим зайнятися на другу шкарпеточку, да, пошукати візерунок, вкласти його в петелечки. В'яжеться досить він просто. І все, і маємо різницю. Супер, друга шкарпетка зв'язалась досить-досить швиденько. Так, і все-таки я одну шкарпетку ще дов'язала. Оце в мене була вже пров'язана шкарпеточка, да, під свій свитерочок. І другу шкарпетку, от вона ще без ВТО. Да, почувствуйте різницю, якщо про ВТО. Оце візерунок вже класний після прання.
А це ще до прання. Відчуйте різницю, да? Тут уже лягає петелечка до петелечки, гарненько, а тут ще не зрозуміло як. Ось, але фоточка вже в цих носочках в мене є. І в мене до вас, дівчата, питання. Навіщо ви в'яжете шкарпетки з тонкої пряжі? Це такий затратний процес. За предыдущий, я вам трошки отак от ракурс поміняю, щоб вам цікавіше було не на стілець дивитися, бо не можу з крісла з того злізти. За минулий тиждень я зв'язала цілий кардиган. Кіло 100 пряжі. За цей тиждень я зв'язала 3 шкарпетки. Вага першої 60 грам пари. Тобто навіть 100 грам не вив'язала за тиждень. Не знаю, як треба любити шкарпетки, щоб їх так довго в'язати. Запитала у свого сина, чи він носить їх під взуття, бо я йому в'яжу, він це дуже сильно любить, шкарпетки, шкарпетки, мені здається, один тільки у нас в родині. А він каже, що він взуття їх не одягає, тому що вони швиденько протираються. От, навіть я про це не питала. Хорошо, для дому тоді, можливо, треба трошечки товстіше в'язати ниточки. І у зв'язку з цим я вам хочу показати, що я купила. Вже 325 разів собі казала, що Света, ти не будеш покупати більше пряжу, бо в тебе цих запасів в'язати не перев'язати твоїм правнукам лишиться, не ті що внукам. Але все рівно полізла в мене рука в той інтернет і з думками про те, що можна в'язати трошки <clears throat> товстішою пряжею 300-350 метрів, да, я купила отакі моточки. Отакі моточки. Чорний з жовтим. У дівчат в інтернет-магазині вони мотають самі, позиціонують її як Дивіться, яка краса, це просто, ну, неймовірно. Оцей моточок моя любов. Я його на шкарпетки точно не пущу. Вони позиціонують це як шкарпеткову пряжу. В них є залишки пряжі, і вони обновлюють склад, і тому вони роблять такі мікси і продають його за нормальні гроші. І оце ще один моточок отакої меланжевої. Це меринос і поліестер. Ниточка поліестера, я так розумію, тут жовтенька вона, тут біленька, а тут оцей шнурочок поліамідний. 300-350 грамів, 300-350 метрів в 100 грамах. Я думаю, що на більш плотніші шкарпетки це буде супер. Я їх буду в'язати значно скоріше. Спробую. І по ціні виходить, що це в 2 рази дешевше, ніж шкарпеткова пряжа. Іншу не буде візерунку, типа як жакарда, але я подивилася, всі в'яжуть з Alize Socks Comfort, і у всіх однакові шкарпетки. Ну, якщо ми в'яжемо по 10 годин, то <laughs> може бути якось індивідуальненько будемо це робити. Ось така у мене покупочка. 420 грам я купила за 200 гривень. 80 гривень доставочка. І я думаю, що не все то буде шкарпетки. Міланж однозначно піде на шкарпетки. А оці два моточки ні-ні-ні. Щось я придумаю. Вони такі класні. Це чорний з жовтим взагалі. А це моя любов. Да, це моя любов. Ось такий був у мене тиждень, дівчата. Проходьте, будь ласка, за посиланням «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Дивіться, будь ласка, всіх дівчаток, які приймають участь в цьому цікавому, дуже цікавому процесі. У нас через 5 числа буде як випускний, тобто ми будемо звітувати по всіх своїх процесах, які ми в'язали ці всі 5 тижнів. Ви не уявляєте, що для мене це були 5 тижнів. Це був нон-стоп в'язання, нон-стоп навчання. Я настільки багато всього дізналася, навіть про Шкарпетки. Ви уявляєте, що 21 березня весь світ святкує день різних шкарпеток. Люди одягають навмисно різні шкарпетки для того, щоб підтримати людей з синдромом Дауна. І історія шкарпеток дуже багатогранна, і як і в'язання в тому числі. Я купалася <clears throat> в цих процесах цей місяць. Я не на всі питання відповіла по анкеті. Навіть не пам'ятаю, які там було, ким я хотіла стати, ким я стала. Я хотіла бути медсестрою, <laughs> але стала лікарем. Така в мене історія. Ось, і як я відпочивати люблю, і куди би я поїхала жити, нікуди, і Богу, дівчата. Я багато подорожувала і ні, категорично ні. Менталітет інший. Де би я, може бути, жила, не знаю, чи би жила, а те місто, куди мені хочеться постійно повернутися, це Відень. Мені таке враження, як починається там канал, заїжджаєш в місто, то <clears throat> в мене таке враження, що я повернулася додому. Може, я там <laughs> колись жила. Не знаю, але це в мене таке відчуття. Так що міняти я країну не збираюся, відпочивати я більше люблю такі на море. Гори то не моє, а море, і Іспанія – це моя любов для відпочинку. Ось, три питаннячка я вже відповіла відразу. Я, Оксана Недошитко, хочу сказати дякую за цей проєкт. Дівчата, всі талановиті, всі, будь ласка, ставте лайки, переглядайте відео. Це титанічна праця для того, щоб зняти, змонтувати це відео, викласти його. В'язати, <laughs> мені так здається, що гораздо простіше. Отакий мій був тиждень шкарпетковий майже, але є пара шкарпеток за тиждень теж, я так вважаю, результат.
І що характерно, дівчата, це в мене вже авторська робота. Нікуди не підглядала, ні в кого <laughs> нічого і майстер-класи не брала. Оце сказала собі Свєта, включай свою уяву і давай. Бо знання і досвіду вже вистачає. Будь ласка, роби це. І зробила. Всім гарного дня, вірте в себе. Пока-пока.